Секретар РНБО України Рустем Умєров повідомив, що Україна планує далекобійні удари по логістиці та паливній інфраструктурі Росії як частину скоординованої відповіді Збройних сил України, розвідки та вітчизняних виробників озброєнь, і що такі операції будуть масштабуватися. Водночас служба зовнішньої розвідки фіксує факти передачі Китаєм Росії супутникових даних для планування ударів по українських об'єктах, зокрема тим, що належать іноземним інвесторам, заявив співробітник розвідки Олег Олександров. Про це говоримо далі. Павло Лакійчук з нами на зв'язку, керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI». Пане Павле, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Умєров каже, будуть масштабуватися наші далекобійні удари, але постає цілком логічне запитання: коли, що це будуть за масштаби? Ну, по чому тут Умєров конкретизував, скажімо так, логістика та паливна інфраструктура, те, що важливо, безумовно, для ведення бойових дій, але коли і чим битимемо, і наскільки збільшиться масштаб?
Масштаб вже збільшився. В порівнянні з 2024 роком, наприклад, кількість ударів по російському нафтопромисловому комплексу змусила його, ну, щонайменше на 1/5 вже втратити свої спроможності і послабити таким чином і російський військовий промисловий комплекс, і російську армію, тому що не тільки боєприпаси, а й паливо-мастильні матеріали – це такі ключові параметри, які необхідні для забезпечення ведення бойових дій. Другий момент – це російська промисловість, військово-промисловий комплекс Росії, який саме безпосередньо виробляє ті самі ракети, бомби, снаряди, які сиплються на Україну. Ну, а до того додайте і танки, і броньовані машини, які відновлюються на російських підприємствах. Все це під щільною увагою Сил оборони України. Третє – це Збройні сили Росії. Причому, ну, не тільки ті ближні тили, там фронтові армійські тили, пункти управління, склади тощо, а й в глибокому тилу. Тут дві складові: аеродроми, звідки ворог наносить удари цієї стратегічної авіації, в тому числі. Ну, сьогодні ми бачили теж черговий піратський наліт російських ракет, які запускаються з цих бандитських пташок, да? Ну і російські кораблі. Це не тільки Чорне і Азовське море, це Новоросійськ, звідки калібри запускаються, і Каспій, звідти теж запускаються калібри ракетними кораблями Каспійської флотилії.
Так.
Вчора буквально був уражений один з ракетних кораблів Балтійського флоту формально, який здійснював перехід з Балтики до Каспію. Знову ж таки до того Каспійську, звідки ворог наносить ракетні удари. Тож удари в глибину будуть збільшуватись.
Так, але постає ще одне запитання: а за рахунок чого наша дронова програма, тим паче далекобійні дрони, які можуть летіти вглиб території Російської Федерації, це прекрасно. Але ми з вами теж, пане Павле, неодноразово говорили, що для того, щоб знищити, наприклад, підприємство військове, потрібні ракети, потрібні потужніші удари. Дрони, навіть якщо ми говоримо про зараз враження нафтопереробної галузі, б'ють дуже точково. І інколи це, ну, часткові пошкодження, які росіяни можуть відремонтувати. Тобто, коли ми чуємо, що дрон вразив якийсь нафтопереробний завод, ми ж прекрасно розуміємо, що він не вигорів вщент, і там ж все-таки залишається обладнання. Постає, знову ж таки, питання, де наші ракети, чому вони масово не використовуються? Вже скільки часу минуло, відколи ми чули про випробування української балістики? Чому українська балістика не летить? Багато говорили кілька місяців тому про «Фламінго». Президент Зеленський, до слова, сказав, що масове виробництво українських далекобійних ракет «Фламінго» заплановане на зиму. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента, каже, не летять «Фламінго» щодня, тому що вкрай складна високоточна зброя і багато компонентів нам треба закуповувати. Ну так закуповуйте, зробіть її масовою. Масштабування серйозного озброєння, коли це відчує наш противник.
А немає серйозного озброєння. Все озброєння серйозне, яке правильно застосовується. Постійна гонитва, ну, навіть це спринт такий, засобів ураження і засобів протидії засобам ураження, які відбуваються особливо в періоди гарячої війни. Це така постійний біг. І не тільки що стосується заліза, а й з тактики його застосування. Можна виробити багато заліза, пуляти ним куди завгодно, і ефекту не буде. Можна використовувати ті засоби, які ти маєш, але їх використовувати розумно, і тоді буде ефект. Ну, от перше, ми говоримо про НПЗ, там не тільки по НПЗ, достатньо чи недостатня ефективність дронів. Ну, ладно, лупили там по якомусь нафтовому заводу ракетою, по парку цих ємностей. Дрон, ракета попадають в ємності з нафтою, красивий, блін, костер, який видно здалека, але ж це мінімальний результат. Вигорають ці ємності, все. Зупинити для того, щоб завод, треба зупинити технологічні лінії. А технологічні лінії, щоб зупинити, треба знати, куди вдарити. Знаєте, можливо, це буде удар хірургічний, але хірургічний удар буде точно в серце, а не в сідниці. Тому і часто густо, коли наші розвідники, наші спецслужби співпрацюють з професіоналами-енергетиками, ті кажуть: от дивіться, треба вдарити для того, щоб зупинився цей завод переробка бензину. Там. Отут є німецька установка вторинної переробки, а в цій от установці от є там вузол десь на середині цієї башти, от його треба поцілити. Якщо його поцілити, цей завод зупиниться надовго або назавжди, тому що ще й санкції є, ці вузли ніхто постачати не буде. От ці от точкові удари, вони, може, не такі красиві, не такі ефектні, як нам хотілося б, да?
Але ефективні, так, якось ураження Кірішнефтеоргсинтезу, так, це вже, здається, втретє відбулося ось буквально напередодні, і там дуже чітке ураження було.
Але ефективні.
Трішечки, пане Павле, ще до Фламінго хочу повернутися. А, ви хотіли думку завершити, так, будь ласка, даруйте.
Ще хотів додати, для того, щоб ракети і дрони досягли своїх цілей, треба придушити протиповітряну оборону. Тобто зробити в ній певні коридори, по яким ці ракети і дрони полетять.
Так.
Якщо б запустити Фламінго чи навіть Томагавк на щільний район протиповітряної оборони, він просто його знищить до того, як він долетить не те, що до своєї цілі, а в її район. І отут це другий етап, точніше навіть перший, да? Для того, щоб до заводу чи до якогось підприємства долетіли дрони і ракети, треба пробити оцей коридор ППО. Це знищувати на певній ділянці їхні комплекси протиповітряної оборони, це бити по аеродромам. Ну, в принципі, от коли по Криму ми вже звикли, по кримським аеродромам, по кримським установкам б'ють, значить невдовзі полетить чи поїде щось до Туапсе і Новоросійську. Тому глибинні удари – це не таке, знаєте, не з пращі кидатись, це дуже складна комбінована робота.
Так. До речі,
І тут наші військові дуже працюють.
щодо комбінованої роботи, дещо раніше ось ця компанія Firepoint зазначала, що виробляє близько 50 ракет «Фламінго» на місяць і планує до кінця цього року збільшити свої потужності, щоб виробляти 7 ракет на день. Побутує думка, що, мовляв, зараз масово ці «Фламінго» не використовуються для того, аби накопичити певну кількість і вже використовувати їх саме в комбінованих атаках, так, про які ви щойно згадали. Росія ж зараз, ну давайте проаналізуємо удар так в ніч на 5 Жовтня. Це близько 700 безпілотників і близько пів сотні ракет. Ось у нас півсотні ракет не було. Але чи буде? І знову ж таки, слушно ви зауважили, для того, щоб вразити ціль, треба пройти протиповітряну оборону. Росія досить часто вражає наші цілі за рахунок того, що дуже багато летить з країни-агресорки. А ось чи потенційно можемо ми проводити такі комбіновані удари і, знову ж таки, коли це може відбутися?
Ну, по-перше, тут ще нюанс в тому, що комбіновані удари, вони якраз і заключаються в тому, що перенавантажити протиповітряну оборону. Коли різного характеру летять цілі, це і крилаті ракети морського базування, і повітряного базування, у них одна швидкість, одні параметри. Одночасно летять дрони різних типів, і обманки, і бойові дрони, і дрони з кутовими відбивачами, які створюють навпаки, воно пластмасова, грубо кажучи, іграшка, на ній стоїть лінза, яка її засвітку робить, неначе там летить цілий Су-34. Да? От перевантажити, збити з толку, з пантелику ППО, це в тому числі одна з важливих задач. Так, дійсно, ворогу це вдається, в тому числі за рахунок кількості, але й за рахунок от продуманих комбінованих ударів. Тому от ми бачимо там, зараз летять дрони, зараз летять ракети, а зараз летять і дрони, і ракети одночасно. Це от офіцерів ППО попитати, якщо наших, вони якщо захочуть, вони розкажуть от ту схему, яку ворог використовує. Але він її кожного разу намагається міняти, тому що ми пристосовуємося. Ми точно так же. Вдосконалюються кожного разу ці удари дроново-ракетні, ракетно, тут реактивні дрони. Чим реактивний дрон від крилатої ракети відрізняється? Це окреме питання. От. Ми виробляємо реактивні дрони чи крилаті ракети? Хто знає. За великим рахунком ми виробляємо засоби ураження з різними характеристиками. Збільшення їх кількості важливо, але не менш важливо, щоб цей процес відбувався, випереджаючи навіть не кількість, а якісно, випереджаючи реакцію противника.
Так.
Полетіли перші ракети чи перші дрони, росіяни вже по радіолокаційній картинці дивляться, як можна протистояти, аналізують це. Вони збирають залишки наших дронів, дивляться, яка там електроніка, які там антени, які частоти треба подавити, щоб вони не пролетіли, ці ракети чи дрони тощо. І ми маємо встигати здійснювати зміни раніше, ніж противник встигає пристосуватися до них.
Так. Так, пане Павле, ще одна тема, яку варто обговорити, це інформація від служби зовнішньої розвідки. Там повідомили про те, що Китай надає Російській Федерації інформацію супутникової розвідки для ударів по об'єктах в Україні. Як зазначають в службі зовнішньої розвідки, переважно це по об'єктах іноземних інвесторів. Наскільки точною може бути ось ця інформація від китайців, чи активно використовують її росіяни? І найголовніше, які можливості відкриває для країни-агресорки така інформація?
Ну, трудно тут, складно коментувати дані нашої служби зовнішньої розвідки, тому що, як правило, така інформація може здобуватися тільки агентурним шляхом або іншим оперативним способом. Проаналізувати достовірність даних суто аналітичним способом дуже складно. Тому, якщо служба зовнішньої розвідки має таку інформацію, це погано. Погано, тому що противник, супутникове угруповання росіян, воно за останні 30 років значно стало слабішим, ніж навіть радянська супутникова розвідка. Це їх була слабка ланка, яка замінялася іншими видами спостереження, розвідки, літаків ДРЛВ, там А-50, радіоелектронна розвідка тощо. Якщо китайці надають росіянам дані супутникової розвідки, ну, от можете уявити собі скандал, який у нас був, коли американці призупинили передачу нам розвідувальних даних, але за великим рахунком це перевага, ту, що американці дають, це оперативна супутникова інформація. З якою затримкою китайці дають? Чи безпосередньо супутникові знімки відразу, чи затримка там 2-3 доби, це зовсім інша картинка.
Угу.
Хто зна, але от ще і той аспект, що в тому числі, чи навіть акцент на тому, що китайці дають росіянам дані по іноземним підприємствам, цивільним іноземним підприємствам в Україні, то це наводить на думку на те, що китайці тут грають в дві руки. Да? З одного боку, вони руками росіян знищують потужності конкурентів в Європі. Така от гібридна війна вже не по Герасиму, ну, Вань Іневі, напевно, міг таки, <laughs> не знаю, хто у китайців таку стратегію вигадує, але це от така ще один приклад гібридного ведення бойових дій. Тепер вже з боку Китаю чужими руками.
А чи варто очікувати ще одного гібридного напрямку, тут більше європейсько-політичного, на тлі виборів у Чехії? Ми сьогодні згадували з колегою в етері про те, що перемогу на парламентських виборах здобула партія АНО, це проросійського, відверто проросійського олігарха, мільярдера Бабіша. Отже, ми пам'ятаємо про всі зусилля Чехії за останні роки в контексті надання нам артилерійських снарядів і виробництва. Президенту Петру Павелу окрема подяка і тут величезна допомога з цією ініціативою. Видання «Лімон», до речі, писало, що, здається, за останні 18 місяців близько 3,5 мільйонів снарядів було надано. Це колосальні, звичайно, цифри. Пане Павле, чи зміниться підтримка Чехії, чи варто очікувати, що після формування коаліції у Чехії, тут формат ще невідомий, але менше з тим, може змінитися і підтримка України?
Ну, я не політолог, і аналізувати політичні розклади в східноєвропейських, в тому числі державах, не готовий так кваліфіковано. Тим не менше, з одного боку, ми маємо,
Ну, але ж ми говоримо про військову допомогу.
ну, про військову допомогу, але на це має бути політичне рішення.
Але політичним рішенням, так.
З одного боку, ми маємо генерала Павела на посаді президента Польщі, який завжди ніколи не відвертав і до свого обрання президентом Чехії, і на посаді чиновника Північно-Атлантичного альянсу він завжди просував лінію на підтримку України, розуміючи, що Україна – це форпост Європи. З іншого боку, президент – це важливо, уряд не менш важливо. І допоки період був, коли в Чехії президент і прем'єр-міністр діяли в одному руслі, це був найбільш сприятливий період. А ну, Бабіша ми вже знаємо за попередніми його політичними діями. Ну, це не дуже добрий момент для України. І, очевидно, будуть розбіжності між президентом і прем'єром, серйозні розбіжності, що може вплинути і на допомогу Україні. На жаль. Ну, от як бачимо, коли в Польщі прем'єр і президент дують в одну дуду, це починається навіть підпільна підтримка України, ще ніхто з союзників, партнерів в 22-му році так не допомагав, як поляки. Як президент і прем'єр починають з протилежних політичних таборів, між ними починається політична боротьба, ну, вона відбивається прямо на допомозі Україні. Не хотілося б, щоб так було із прикладі з Чехією. Бабіш заявив сьогодні, власне, що вони продовжать підтримувати допомогу Україні. Але, ну,
Так. <clears throat> Але варто зауважити.
Є але.
Та, є багато але, пане Павле. Ну, така теж коротка ремарка, що побутує думка, що Бабіш не перетвориться. Ну, точніше, по-перше, Бабіш вкрай малоймовірно, що знову стане прем'єром, але менше з тим, ми ж розуміємо, що його політична сила зараз набрала близько 35%, ну, тому тут його політика буде працювати. До чого я веду? Навряд чи він стане ще одним Орбаном. Мені доводилося чути таку думку, що, ну, це буде радше такий собі новий прем'єр Чехії, щось на кшталт Фіцо, який на словах, риторикою нібито і проти, але в принципі трішки з Євросоюзу натиснуть, поговорять, ну і на практиці все-таки військова допомога може зберегтися. Будемо стежити за цим. Дякую, що були сьогодні з нами, пане Павле. Спасибі. Павло Лакійчук був щойно на зв'язку, керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI». Ще раз дякую, до зустрічі.